Всім привіт, друзі! З вами Макс, і це Майнкрафт українською. І сьогодні ще одне виживання. Покращимо хатинку. Оцю, точніше, збільшимо. І дещо збудуємо. Побачите все в кінці. А для початку, щоб покращити хатинку, нам потрібно дерево. Ой, чуть ли не помер. Почнемо фармити дерево. Сплю. І у нас тут є 25 дошок. Зараз буду вдосконалювати дім. І тепер розкопую фундамент. О, печера. А, точно ж я тут. А, ні, я тут нічого не копав. Дивно. Зрубаю стіни. І ще раз спимо. І ламаємо дах. Давай швидше. У мене ще є плани на цей відеоролик. Давай, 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 пошвидше. Підійду я поближче. Так незручно його все рубати. І 1, 2, 3, 4 і 5. Все. Нарешті. Тепер ми можемо робити стіни. Так, інвентар і колоди. Все. Робимо раз, два, три, чотири. Думаю, можна зробити ще й, я сказав, ще й 5. Нарешті. Раз, два, три, чотири, п'ять.
5 мало бути. І 5, все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опа. Гепнувся. Ну, нічого. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, я не прорахувався. Нічого, зламаємо. І ще раз зламаємо. І зараз стіни. Зараз буде швиденький перехід. І опа! У нас отак вийшло. Отут я трошечки поставив факели, які у мене були. Отут. Проте шкода, те, що треба підстрибувати. Зараз виправимо це. Отак якось буде нормально, я думаю. Ой, знову не так. Спимо. І у мене там не хватило буквально пару сходів. Отак беремо. Крафтимо 4 сходинки. Ідемо. Зараз глянемо, як це зверху виглядає. А ні, не глянемо. Не глянемо, значить. Зараз спустимось для дечого. Фух, не помер, слава Богу. Як на мене, треба викинути вже кайло піщане, ой, дерев'яне. Я не то сказав. А, скільки там? Один. Викопаю 6 штук. Так, скільки у мене? 4 і ще 2. Раз, два.
І я зараз піднімусь, бо зараз мені треба буде піднятися і переплавити пісок. І переплавляємо його. А поки що зробимо мотику. Правильно, мотика. І будемо робити те, що я запланував. Ідемо, дивимось. Ой. Я зробив не то. Це треба робити не тут, як на мене. А десь отут буде добре. Да. Отут робимо. І у мене там є вода, я знайшов. Буде ідеально тут вона. Але ні, все-таки треба одразу вода. І ось я зробив безкінечне джерело води. Треба було, звісно, два рази далекувато збігати, але це того варте. Я хочу зробити город. Оп, оп. Треба багато. О, трошечки. Так. Оп. Оп. Через секундочку цієї дирки вже не буде. І отут ми вже взрихлили землю. Тепер водички трошки. Взрихлюємо. У мене тут десь є уже 6 насіння. Ще 6 насіння пшениці. Зараз іще водички принесу.
І ось все, що у мене вийшло за одну мотику зібрати. Точніше, взрихлити. Ну, я скажу так. Нормально. Зараз ще 6 насіннячка посаджу. І зараз іще пошукаємо насіння трошки. І ось я надибав 38 насіннячка. Я також, мабуть, у наступних своїх відеороликах зроблю іще одне приблизно таке ж поле. І на нього вже засаджу картоплю, яку треба мені буде знайти. Отак буду намагатися. Ну, нічого, я думаю. І отак. І здається, все так. І зараз ще збігаю до хатки швиденько. Забрати все скло. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І отакий у нас, друзі, відеоролик вийшов. Не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі. З вами був Макс. І це Майнкрафт українською.